Отже, ми продовжуємо наш ефір і зараз будемо говорити про ті міста, в яких ми були. І я знаю, що от, Ірина Георгіївна, ви були ну, не в Херсоні, а на Херсонському напрямку. І попри всю ситуацію, да, війна, але там одна людина так вам сподобалась, що ви от постійно ми щойно говорили про те, що нам не подобається у Дніпрі, а вам на Херсонському напрямку сподобався один чиновник, який ви вважаєте, ну, от, просто таки на своєму місці.
Наша знімальна група була на Херсонщині, і тому я маю згоду зараз подякувати голові Херсонської обласної військової адміністрації за те, що допомагав нам, нашій знімальній групі, нашому телеканалу побачити на власні очі, що відбувається на територіях, які вже
Визволені.
Визволені, але ще потерпають, бо це от, ну, декілька днів.
Ну, зрозуміло, тому що от визволили, а там от ці тварі стоять, да.
Так? Так, а там от майже 2 кілометри і вже ще йдуть бої, розумієте? А людям налагоджують життя. Чиновники мають і зобов'язані проявляти себе не тільки менеджерами і політиками, а й людьми. І те, як спілкуються, от особисто наша знімальна група бачила, як спілкуються жителі визволених сел на Херсонщині з головою військової адміністрації і з головою військової адміністрації, ну це таке заздрощі, розумієте? Не все гарно.
Ну, зрозуміло.
Йде якісь розговори, якісь запити, щось вони там, але чиновники приїжджають, ну, по-перше, це видно, що не перший раз до села за майже там тиждень або два, так? По-друге, вони привозять конкретні речі. Медикаменти, їжу, одяг, генератори, трансформатори. Вони налагоджують життя. Вони привозять техніку, яка зараз починає відновлювати будинки, дає світло. Ну це видно, розумієте? Тому про Херсонщину я хотіла би казати, що це от яскравий приклад, такий тяжкий напрямок військовий і яскравий приклад, як працюють чиновники. Оце, ну, це дуже приємно було бачити.
А це ж, дивіться, це і є ота синергія, коли наші воїни, вони роблять свою справу, але тут же підключається ну, або військово-цивільна адміністрація, але вона вже та займається цивільними справами. Да, вони не виконують бойові задачі, але по факту це підсилює виконання тих бойових задач, тому що відновлюючи Ну, очевидно, що мова про миттєве відновлення якоїсь фундаментальної інфраструктури не йдеться, але людям забезпечити найнеобхідніше. От, тому мене дуже дивує, і головне, доступність. От у нас там люблять наші чиновники, і в мирне життя він їде, з ними кілька машин охорони, він завжди виходить, у нього тут от оце, так це без війни. А там люди фактично напередку, ну хто знає, чи сидить там в кущах якась ДРГ, і розуміють, що ти все одно ціль номер один, вони все одно йдуть і спілкуються з людьми.
Владе, розумієте, пан Ярослав Янушевич, голова обласної військової адміністрації Херсонщини, поки він спілкувався з людьми, ми бачили це, ну, по острові, ми це бачили, це не постановка, розумієш?
Це відповідальність. Угу.
Це, ну, це дуже видно. Ми знімали багато кадрів, що в цьому звільненому місці знаходиться. Це страх. Все розрушено, все вщент розрушено, розумієш? У лікарнях повидирали розетки, на пошті повідкривали оці всі шухлядки, повкрадали, мабуть, там щось, ну, якісь були, мабуть, якісь посилки були чи щось там.
Угу.
Все розграбовано. Все розграбовано в маленьких магазинчиках, в аптеках немає нічого, все зруйновано. Мало того, що вони там будинки руйнували, і обстрілами і так самі, вони все повитягували.
Угу.
Ну от як приходиш до лікарні, там була дуже, ну, видно по залишкам обладнання, дуже видно, що це була дорога апаратура.
Угу.
Вони не бачили, мабуть, цього, вони повиривали екрани з оцих кардіо апаратів, розумієш?
Угу.
Ну жах, проводи повідрізали, ну викратили, плафони зняти, ну от розумієш, ну це якісь покидьки, ну це не армія, це страх.
Боже.
Люди натерпілися у всіх містах звільнених, де ми буваємо, вони всі розповідають одне й саме. Катувальні в кожному є населеному пункті, де людей, які мали особливий такий сильний характер, які дуже активно проукраїнські настроєні, вони їх забирали, розстрілювали, катували. Жінок гвалтували, дітей залякували, чоловіків літніх гвалтували. Чоловіків літніх гвалтували. Що це, армія? І приклад інший маємо на Херсонщині, нашу владу. Вона по-іншому.
Я не хочу казати, що вони якісь там, ну, знаєш, особливі. Такі ж люди, щось в них там виходить, щось ні. Але ми бачили, що влада працює. Вона повернена до людей, і вона займається зараз тим, що вона все це, що зруйновано, восстанавлює. Оце дуже, ну, знаєш, оце як-то становиться спокійно на серці, і люди, які ще залякані, вони ще не розуміють, що далі, що робити, залишатися, чи від'їжджати, а хто буде восстановлювати це жилье, чи хто буде надавати їжу. Немає нічого, я кажу, ні світла, ні води, ні тепла, нічого немає, ні газу. Але привезли і воду, встановлені ці вже колодці артезіанські, подають генераторами, включають світло, запустили ФАБ, оці маленькі лікарні, ну, ті, що переїжджають.
Угу.
Це звільнена Україна. От і цим ми пишались.
І знаєте, це ще от запорука того, що після нашої перемоги ми нову країну побудуємо. Тому що ми зараз знаходимося у стадії гартування. От все зайве, воно, ми вже бачимо, як воно само по собі відпадає і розвалюється. І небагато йому залишилось. Ми ж воюємо не лише за те, щоб русню прогнати, проженемо, безумовно, але і ще за те, щоб нову якісну країну побудувати без оцієї усієї гидоти, яка в тому числі у тилу, як ми бачимо, деякі речі, ну, ми вже говорили про них, але те, що там на передовій, де найгарячіше, де грошей не заробиш, де парковки не встановиш, от там проявляються наші чиновники справжні, гуманітарку не вкрадеш, абсолютно.
Гуманітарку не вкрадеш, бо там вона потрібна людям.
От там проявляється наша справжня влада, і місцеве самоврядування, і влада державна. От там наша основа і там наша надія.
От ви правильно казали, там дуже проглядається вертикаль, розумієте? Там приїхали від Києва фонди, допомагають з гуманітаркою, там приїхали представники центральних органів влади, тут працює військова обласна адміністрація, тут місцеве самоврядування невеличкого міста чи селища.
Угу.
Все це працює разом. Єдиний ланцюг, який зараз займається тільки одним – налагоджує життя звичайних людей, українців. Це дуже добре.
Так, ну а ми продовжимо от такі от поїздки, тому що ще, ну, навіть тут у Дніпрі вже всі ми знаємо, що таке приліти, вже ну, і втрати у нас є. Але все одно це ні в яке зрівняння не йде з тим, що пережили люди і наші населені пункти отам. І це треба показувати. Це наш літопис, це в наш в кров, в генетичний код, це в усе війде те, що ми там зараз бачимо. Дякую, Ірина Георгіївна. Да.
Це про Херсонщину і палітра війни цього тижня про Херсонщину.
Да, ну і у нас ще немало проєктів, про які буде у нас з вами нагода поговорити. Працюємо. Дякую, Ірина Георгіївна, дякую вам, шановні, що були з нами. Дивіться наші передачі, дивіться наш ефір обов'язково. Це велике прохання і велика підмога, і велика наша спільна справа. Знаходьте D1 у соціальних мережах, у Фейсбуці, в Ютубі, підписуйтесь. Проєктів багато, проєкти яскраві, цікаві, да, деякі з них тяжкі. От ті, про які ми говоримо зараз, але оце та тяжкість, та гіркота, яку ми мусимо пережити, і все одно в ній навіть все одно є надія, тому що ми переможемо. Слава Україні!
Ми приїхали в населений пункт Велика Олександрівка, і сьогодні ми фактично займаємось поверненням нормального сталого життя в цей населений пункт. Сьогодні тут працює Укрпошта перший день, вони виплачують відповідну допомогу від Червоного Хреста, від держави. Починається виплата пенсій, починають працювати представники ЦНАПу, які надають державні послуги.
До магазину, щоб не так ось толпа дралися, щоб у час, у час.
Ми сподіваємося, що вже найближчим чином наші люди отримують і світло, і тепло. Те, що стосується забезпечення від наших партнерів, також привезли на сьогоднішній день і ковдри, і спальні мішки, і ліхтарі на сонячних батареях, і цистерни для води. Крім цього, ми плануємо і далі забезпечувати водою. Привезли дизель-генератори, які допоможуть піднімати цю воду. Тобто на сьогоднішній день робиться дуже багато речей, які допоможуть людям просто відчути себе в своїх домівках тепло, спокійно, захищеними і отримати все те, що вони повинні отримувати в нормальній державі.
Наші партнери, Організація Об'єднаних Націй разом з іншими фондами, які являються вже їхніми партнерами в свою чергу, сьогодні привезли великий гуманітарний конвой, 10 вантажівок, які забезпечують і продукти харчування, в тому числі овочі, забезпечують відповідні продукцію гігієни як для дорослих, так і для дітей, так і для людей з обмеженими можливостями. Від Червоного Хреста на сьогоднішній день привозяться перші буржуйки для того, щоб забезпечити теплом. На сьогоднішній день працюють Херсонобленерго, а також облгаз для того, щоб повернути електроенергію в цей населений пункт. 2 місяці тому, коли перший раз приїжджали, це тут бахнуло, взагалі нічого тут не було, і було дуже, ну, відверто небезпечно. А потім життя починає повертатись, і ти приїжджаєш, вже якийсь магазинчик працює. Вже кажуть, а каву будете? Я говорю, ну нічого собі, ще й каву вже можна попити.